Добрий ранок всім. Йду на роботу в понеділок і думаю, яке смішне дивне слово "ухилянт". Ну, по-перше, в українській мові такого слова немає. Це щось із рускомірного. А по-друге, навіть якщо розібратись, хто такий може бути ухилянт? Це той, хто ухиляється від того, на що він сам погодився. Для прикладу, чи може бути ухилянтом тракторист, якого піймали в полі і забрали до спеціальних органів по розподілу до армії? Особливо, якщо той тракторист ніколи не служив, або, не дай Боже, служив ще в радянській армії. Я б таких взагалі не брав, по собі знаю. Друге, хто ж насправді є ухилянтом? Якщо людина погоджувалась захищати, охороняти державу, правопорядок, цілісність держави, спокій інших громадян, а зараз не хоче цього робити з різних причин, то ця людина є насправді ухилянтом, тому що вона ухиляється від того, на що сама погоджувалась раніше. І до таких якраз відносяться в першу чергу військові пенсіонери, в яких чомусь бронь, пенсіонери і теперішні працівники правоохоронних органів, так звані силовики, працівники і службовці державних структур, ну і, зокрема, різних структур по вирішенню надзвичайних ситуацій, пожежники і багато подібних служб. Якщо ці люди мають бронь, то вони ухиляються від виконання своїх обов'язків. Тобто, якщо брати тваринника, пастуха на службу в армію, то це чомусь правильно. А якщо повторно призивати чи забирати з запасу бувшого військовослужбовця, то це чомусь вважається теж правильним. Я думаю, тут з ухилянтами треба ще розібратись, хто ухилянт, а хто ні. Можете критикувати скільки завгодно, але суті це не змінить.